Всім доброго дня! Запитують мене люди, а чому не було планування на цьому тижні в понеділок? Кажу, чесно, я не знаю. Потім я дізнаюся, що міський голова разом із секретарем поїхали, куди ви думали? До Італії. До речі, цікаво, як виїхав секретар Васильківської міської ради, тому що призовного віку ж. Євменов, якого називають ухилянтом, останній раз виїжджав за кордон у 2018 році. Це можна перевірити цю інформацію. І то до країни Польща. Так я не до цього. Поїхали до Італії. А у міського голови ж нема жодного заступника міського голови. Жодного заступника. Я не знаю, є ще такі міські голови, у яких нема заступників по нашій країні. В Василькові є. І нема кому проводити ні планування, нічого. А чого поїхали до Італії, ви запитаєте? А я дам вам відповідь. Обмінюватись досвідом. Яким досвідом хоче обмінятися Васильківський міський голова? У мене питання. Ви щоб привезли сюди хоч одного міського голову, вони були просто в шоці, що у нас робиться в місті. Зараз я знаходжусь по вулиці Романтична. Зараз я вам покажу, чим може похвалитися наш міський голова. Чим він може обмінятися, яким досвідом. От, будь ласка, дивіться. Ось дивіться, будь ласка. Ось подивіться, будь ласка, до чого доводить Васильківський міський голова наше місто. Наталія Олександрівна, оце все важко зробити? Я думаю, там вам роботи ненадовго. Не треба переривати все біля поліції в центрі міста. Ось, живуть прості люди. Приїдьте, будь ласка, в своїй Італії, дайте вказівку, будь ласка, щоб тут полагодили все. Я розумію, що ви не знаєте, де ця вулиця Романтична. Ну, у вас є... Заступника у вас нема взагалі. Що. Ну, секретар також не місцевий. Ну, <laughs> є у вас якісь працівники, які знають місто.
Скажіть, будь ласка, хай прийдуть, подивляться і полагодять. А ось повертаючись назад, з вулиці Романтична я виїжджаю. Подивіться, будь ласка. Ось так має бути у нас. Подивіться, будь ласка. Це, Наталя Олександрівна, ваш благоустрій міста. Ось так. В людей під дворами ви приходите, штрафуєте, що не так лежить. А ось майже центр міста. Ось я виїжджаю, вже 13-й магазин. Знаєте, де це? Тож, будь ласка, розберіться і тут. Гарного вам дня в Італії.